Нехай день буде добрий для добрих людей. З вами етнолог Олена Щербань. Я сьогодні виходжу в ефір, бо зварила борщ. Зварила борщ свій улюблений, правильний, вегетаріанський. Смачненький бурячок такий у мене є, рябенький, ситцевий. Часто чула від інформаторок. А, і що? І поклала у борщик сушений грибочок. Про сушений грибочок я згадала, що колись читала кулінарні фіглі Марії Матіос. Ось і для вас взяла книгу, зараз зачитаю. Е, значить, хочете зварити борщ, тоді завжди тримайте сушені гриби, хоч кілька, а в борщику мусять бути, не так для смаку, як для пікантності. Жменьку к- біленької квасольки, бурячок, капусту, свіже яблучко. Це пише Марія Матіос у кулінарних фіглях. За двадцять штучок е, з- родзинок або мороженого кизилу, морквочку, шматочок м'ясця, спеції, сальце і ще всякої трахомудії, аж навіть малюсінький шматочок шоколаду. Та з борщем довго, як із жінкою у зимовій одежі, одежі вовтузитися, поки той буряк із морквою протушкуєш на сковорідці, я ніколи не варю, поки те се, а борщ, між іншим, як і холодець, треба варити відкритим і на малому вогні. Не завжди часу вдосталь. Ось такий рецепт дає Марія Матіос. Я про цей рецепт знаю і, і за її, а, за її е, рекомендацією додала пані Марії, додала сушений грибочок. Значить, на початку варіння, тому що треба, щоб вже він зварився. У своїй книзі в мене немає цього рецепту Марії Матіос, але тут достатньо борщики. <laughs> У триста шістдесят п'ять борщиків у глиняних горщиках. Е, До речі, чому ж я тепер це згадую? Тепер ви на- за- закидали мене, я вам дуже вдячна, дорогі люди, мене закидали м, компліментами, що я вас надихаю, виходжу в ефір, вам з вами говорю, вам щось підказую. Так от, зараз зайшла мова про е, панянки, про різдвяне печиво, яке ми будемо пекти шостого грудня, і в нас буде майстер-клас для всіх бажаючих, і в нас будуть пряники від багатьох майстринь, господинь. І що? І у нас з вами буде конкурс цих пряників, будемо ними хизуватися. Це я зараз шукаю ось у книзі е, триста шістдесят п'ять борщиків. У мене ж тут є про святвечорове печиво. Здається, на, на двадцять сьоме грудня в мене тут це святовечорове печиво. Я давним-давно написала статтю про святовечорове печиво, про ці панянки. Ось воно є, бачите? У кого є книга, можна все прочитати. Я там трохи даю про семантику, про символіку. І, значить, у мене кілька є, е, якраз на двадцять сьоме грудня борщ з медком і бобами. Ось. І святвечорове традиційне печиво сюди на двадцять сьоме грудня. Значить, м, про що це я? Я про те, що м, от комент один е, пані, пані Людмила написала, що панянки – це ж не опішнянське печиво, це ж українське. Ем, По-перше, я полтавка, я говоритиму про Полтавщину. По-друге, там, де я чула, де їх печуть, і бачила наживо жінку із тими пряниками, ще й фото маю, і дуже цьому радію. Спечені в Опішні опішнянкою з опішнянських продуктів, значить опішнянське печиво. Тепер, якщо ви знаєте інформацію якусь іншу, напишіть нам її, розкажіть про інші регіони. Напишіть. Я знаю про котелевські пряники, про деревківські, любківські, опішнянські, краснокутські. Це там, де я чула від інформаторів, інформацію записала і можу про неї говорити, що вона була. А тепер я написала колись статтю вели, таку величеньку про пряники. Це було так давно, що вже всі за неї забули, мабуть, дві тисячі п'ятнадцятий рік або дві тисячі шістнадцятий. І назвала її провокативною назвою «Лялька, яку можна з'їсти». Тобто пряник оцей в формі панянки, баришні, на неї казали барині, баришні, панянки. Дівчатка ніколи не казали жінки, казали вершники, вершники на конях або крамоконики, півники. Там особливість цього печива, що воно червоним пофарбовано, червоне тло, а потім, а потім воно помальоване ще крохмальною хварбою. Не знали, що крохмальне? Ну, так спитайте ваших бабусь, бабусі, мені ваші ж і розказували. Чужих бабусь не буває. Тепер, а чому червоне тло? А які взори малювали? Ну, це ж усе, спитайте, це ж усе має, має якесь значення. Його ж не просто так з голови сиділи і малювали. Воно то малювало з голови, але ж перед цим ця бабуся, яка сьогодні вимальовувала ці пряники, вона ж колись була дитиною, вона в своїй бабусі це бачила. Це ж вже така цікава історія вимальовується. Тепер мені пані Ірина написала, що вона з Фінляндії. Саме на переддень Коровайфесту двадцять п'ятого жовтня пише: ви ж, пані Олено, давайте допомогу мені, бо мені ж треба роз, розтлумачити, як ви ж короваї печете, як же ж це ж рецепти. Я ж їй написала, є книга «Весільні традиції», тут є, тут є рецепти. І я вам напишу і розкажу. Але давайте не в цей момент, бо це, мабуть, двадцять третього жовтня вона мені писала, а в мене підготовка йде. А, кажу, ну я навіть до вас приїду та й спечемо той коровай, а вона, ой, ви так, ви, ви згодні приїхати в Фінляндію. Та я пишу, згодна приїхати, а вона двадцять п'ятого жовтня приїжджайте. Ну, я зрозуміла, що це якісь тут ідуть, е, якісь такі, ну, я не знаю, якісь моменти, ну, та хай йдуть. Кажу, двадцять п'ятого жовтня я не можу, у мене коровай фест, і ви ж по Фейсбуку бачите. А суть не в тому, суть у тому, що якщо ви хочете мати якусь добру інформацію, наприклад, у всемережі, так у неї треба, у це всемережжя треба цю інформацію класти.
Розумієте? Щоб щось подивитися десь, то треба його туди покласти. Не чекайте, що хтось за вас, хоча ми вже дочекалися, верніш ви, що вже якісь чати, мати, щось, якісь джі пі ті, щось там вам диктують. А ви, а ви слухаєте. Що ви слухаєте, я не знаю. Слухати треба живих людей, слухати треба свого роду, людей свого роду, людей, близьких до вашого роду, людей, живих людей, люди носії інформації. А потім вже цю інформацію аналізувати, а інформації треба багато зібрати, щоб щось аналізувати. Ну, це така цікава, довга історія. Бачите, почала з Марії Матіос, почала з борщу, а закінчую тепер панянками і, і нашим, нашими різдвяними зустрічами. І вдячна Тетяні Вінськовській за фантастичну хустку. І заразом скажу, це вона мене обдаровує такими хустками, що я така гарна. Ой, гарна, я гарна, як та я горлиця. І, значить, і, і скажу для всіх, а хто там мене запитує про хустки, я не боюся китиць на хустках. Я вважаю, що навпаки ці китиці красиво. Я так вважаю. Що вам ще хотіла сказати? Хотіла вам ще сказати, слухайте серця свого, слухайте свій розум, слухайте свідомість. А я, як королева, даю наказ своєму королівстві зникнути з королівства всіх тих, хто робить, чинить зло в будь-якому вигляді. Будь-що, хай воно зникне, будь-хто, хай воно зникне, щезне, самоутилізується. Всю енергію, ту, яку я захочу взяти, з плюсами, добру, по моїй волі, на користь мого народу, на користь моєму роду, без шкоди, так є. Для добрих людей нехай день буде добрим.